У нас була терапевтична програма. Будь ласка, представся.
Всім привіт, мене звати Влада, мені тридцять два роки. Я із Запоріжжя, але зараз живу в Німеччині. Я інженер за освітою, зараз вивчаю німецьку мову.
Так як ми вже з тобою знайомі досить давно, скажи, який взагалі ефект від нашої праці, що ти, що ти проходила і що тобі, можливо, було недорозкрито до кінця, або, або якийсь ти собі ставила якийсь план, якусь ціль.
Ну так, я з тобою знайома дуже давно і прийшла до тебе з питанням моєї невпевненості. І я з тобою працювала вже не один раз і індивідуально, і в групах. Я прийшла в твій новий проєкт з метою проаналізувати свій стан і з метою побачити недоліки в своїх відносинах. Мені зовсім не хотілося повторити тих помилок, які були в мене, коли я була заміжня, тому що ці відносини для мене дуже цінні.
А скажи, будь ласка, а що не вдавалося от тобі саме, якщо ми говоримо про терапевтичну програму «Навігатор відносин», от саме до неї, що тобі не вдавалося?
В мене була звичка все контролювати. Я була неначе як рятівником, відчувала себе як рятівник у цих відносинах, і мені не хотілося знову попасти в, в роль матері.
Скажи ще, будь ласка, а от коли я тобі запропонувала цю програму, по яким критеріям ти прийняла рішення, от що це дійсно для тебе? Що для тебе було, ну, таким е, самим важливим фактором, що вирішився?
Важливим фактором було те, що це маленька група, і мені було важлива цікава організація цієї групи, тому що ти тоді сказала, що ти спочатку будеш давати уроки, ми будемо їх самостійно пропрацьовувати, аналізувати, робити практику, і потім один раз на тиждень будемо збиратися і проговорювати. І я вважаю це кращим форматом. У нас була можливість все самостійно зробити і потім вже по факту обговорити.
Я намагалася зробити їх невеличкими, там від тридцяти до сорока хвилин, а так це все було настільки е, все для вас, та, що, можливо, і переслухати це все, якщо ще пришвидшити, ще було б краще, і взагалі-то е, такий дуже класний в наш час адаптований курс, да, адаптована терапевтична програма. От скажи, будь ласка, чим тобі все ж таки подобається працювати зі мною як з психологом? Чим я відрізняюсь, можливо, від інших людей?
Що мені сподобалося в тобі, те, що тобі можна розказати все, і не буде ніякого засудження, і буде підтримка. Тобто не страшно з тобою, не страшно розбиратися в собі. І дійсно ти завжди під кожну людину, як мені здається, підбираєш різні методи. Не знаю, ми справді з тобою спробували дуже різних, багато різних практик, і кожна практика – це так, як вау, <laughs> що так можна? Ти завжди підсвічуєш те, на що я, напевно, закриваю свої очі. Я не хочу цього бачити. І ще одна дуже така особливість, що ти кажеш все прямо, в лоб.
Прямо, але з любов'ю.
Жорстко.
Все ж таки, якщо повернутися до терапевтичної групи, да, скажи, будь ласка, оці два місяці ми працювали, і що змінилося, як ти думаєш?
Перший конкретний результат – це я перестала контролювати свого партнера.
Другий результат. Я проаналізувала свій теперішній стан, де я знаходжусь, що в мене є, і які мені потрібні кроки для змін. Третє, я почала проявлятися в соціальних мережах. Це для мене дуже
Без, без боязні осуду, правда?
Так, так, це для мене дуже важливо. Я усвідомила те, що так, в мене є тривога, в мене є гіперконтроль. Я це прийняла, і я тепер це бачу, і коли я знову впадаю в цей стан, я себе так, Влада, це не твоє. Я відчула, що в мене завжди є підтримка. Це, бо раніше мені здавалося, що я зовсім одна. Ось такі результати. Це дуже...
Ти довольна?
Так.
Ну і потрошку, мені здається, ти виходиш з цього рятівника, але ще як, оцей трикутник, він ще не закритий до кінця, але ти вже, ну, в принципі, якби одною ногою звідти відступила.
Так, я вже бачу ці ситуації, і я себе так зупиняю. Влада, ти не рятівник, ти, ти не мама, ти жінка поряд з чоловіком.
Угу. Останнє запитання. Кому б ти порекомендувала цю терапевтичну програму?
Ця терапевтична програма, вона підійде кожній жінці. І я це побачила в нашій групі, бо ми зовсім різні. Ми живемо не те, що в різних умовах, в різних країнах, різні професії, різний досвід.
Якщо робити вибір між індивідуальною і груповою, яка тобі більше сподобалася взагалі?
Мені сподобалася і та, і та, але більше, більш результативна, я думаю, групова, тому що кожна дівчина, вона розказує свою історію, і ти в цій історії бачиш себе, і ти одразу отримуєш більше підтримки. Це було як чотири консультації в одному. І ми за ці дві години ми встигали такі теми розглянути, що в індивідуальній консультації, напевно, ти так не розглянеш.
Виконували ще й, да, були якісь і певні вправи, да, і фототерапія, мені здається, вообще взагалі була цікава.
Для мене це було відкриттям, тому що я, по суті, я фотографувала так, як за покликом серця, і такі дуже цікаві висновки, я була в шоці. <laughs> Дуже цікава була практика з масками, тому що мені здавалося, що я просто вирізала маску, а на підсвідомому рівні виявилося, що це не просто маска, так? Це відображення того, що в мене тут. Група, вона якби підсвічує різні сторони над тим, що треба працювати. Тож тобі дуже дякую, тому що я дійсно відкрила для себе дуже різні сторони, і було дещо, що мене дратувало. Я і плакала, і сміялась, і відчула підтримку. Я дуже задоволена цим.
І це нормально. І це нормально. У нас, в принципі, на кожній хтось плакав, але це наскільки було душевна така, знаєте, для мене це було як нібито ваші оці льодовики, вони починали танути.
Я думаю, що у кожної жінки є такі історії, котрі ти не хочеш розказувати навіть там найближчій подрузі. А от такі терапевтичні групи, довіряєш людям, підтримуєш їм, ти не боїшся відкриватися, ти знаєш, що тебе тут ніхто не засуджує, не буде це переказувати, тобі дадуть підтримку, Обіймуть, і мені було реально дуже легко після наших уроків.
Дякую тобі велике. Погодилася на цей відгук, тому що це також про сміливість, про проявлення себе.
Так.
І те, що ти зараз вголос це собі проговорила, це також ми з тобою проаналізували ту роботу величезну, да, перероблену роботу, яка взагалі була проведена в групі. І саме головне те, що ти провела особисто сама з собою.
Так, це також одна частина моєї роботи, тому що говорити отак от на відео це дуже складно для мене.
Ти молодець, я пишаюся тобою і твоєю сміливістю, тому що тільки безрассудно смілые можуть все, да?
<laughs> Так. Я тобі також дуже вдячна.
Добре, дякую.